Шановні колеги, дякуємо за цю зустріч. І я тільки що повернулася з літньої сесії Парламентської асамблеї ОБСЄ, де було прийнято надзвичайно жорстку важливу резолюцію по Україні, що стосується засудження російської агресії. І це ті теми, над якими наша команда назовні дуже професійно працює. Але серед іншого спеціальна представниця, спеціальний доповідач Парламентської асамблеї ОБСЄ, і зараз це віце-президентка Парламентської асамблеї Люсі Патучкова, у спеціальному рапорті по ситуації в Україні висловила глибоке занепокоєння і розкритикувала антидемократичні авторитарні тенденції влади, що стосуються позасудових санкцій проти лідерів опозиції, блокування міжпарламентської дипломатії і вибірковість щодо дозволів на відрядження, зокрема, це стосується лідерів опозиції, а також жорстко розкритикувала невипуск антизаконний жінок українських, які є представницями місцевих органів влади чи самоврядування, держчиновницями за кордон. І все це на фоні ми бачимо розслідувань, коли лояльні до Банкової люди можуть виїжджати табунами за кордон і невідомо чим тим займатися. Очевидно, що ці сигнали про авторитарні антидемократичні тенденції, неприпустимість блокування міжпарламентської дипломатії лідерів опозиції, а це не вперше прозвучали на такій високій міжнародній платформі, зокрема на Парламентській асамблеї ОБСЄ. Подібні заяви вже неодноразово робили депутати Європейського парламенту і є відповідні резолюції Європейського парламенту, так само є як відповідний звіт Європейської комісії, де закликають українську владу припинити блокування міжпарламентської дипломатії опозиції. Але ми, на жаль, бачимо, що українська влада продовжує цю свою вибірковість. І сьогодні ми змушені говорити про те, що за 2 дні в Римі відкривається вже четверта конференція з відновлення, Recovery Conference, і, на жаль, керівництво парламенту за вказівкою, очевидно, Банкової заблокувало поїздку на цю важливу конференцію, попри офіційне запрошення від спікеру італійського парламенту, представників нашої фракції, яких делегувала «Європейська солідарність», це лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко і наша колега Вікторія Сюмар. І, власне, це є неприпустима ця вибірковість в час, коли до Риму зараз відправилося більше 20 слуг, а також представники ОПЗЖ. От зверніть увагу, представників ОПЗЖ ніколи, ні в кого, жодного разу на жодний захід не було ніяких проблем із невипуском, недопуском, непідписом і таке інше. Мені здається, це дуже і дуже показово. Відбувається це безчинство і це свавілля на фоні виграних Петром Порошенком і його адвокатами судів відносно, наприклад, Держприкордонслужби щодо позазаконного невипуску за кордон. І тому, перше, моє важливе повідомлення: сьогодні адвокати Порошенка подають заяву про злочин щодо порушення, по суті, рішення суду Верховного про невипуск народного депутата, який має представляти інтереси країни, інтереси виборців, професійно працювати на Україну, невипуск на міжнародний захід. Це перше. Друге, що цікавить Європейську солідарність і наших виборців, та й всіх українців, це те, аби от візити закордонні, щоб вони були результативними. Це дуже і дуже важливо. Поїхав, покажи результат, звітуй і таке інше. Оце вже буде четверта конференція по відновленню. Попередня, нагадаю, відбувалися так само Лугано, Лондон, Берлін. До речі, так само туди блокувалися представники нашої фракції, хоча десятками виїжджали і «Слуги», і ОПЗЖ. І ключове, звичайно, це уряд представляє Україну на таких конференціях. Так ось «Європейська солідарність» підготувала зараз запити до прем'єра Шмигаля і уряду з вимогою надати українському суспільству повний звіт про виконання всіх домовленостей, просто звітувати, відповідати про виконання всіх домовленостей попередніх конференцій з відновлення рекавері. Тому що звучали там ну просто такі рожеві плани. А, до речі, в оргкомітет попередніх конференцій входили такі собі пан Шурма, тодішній заступник голови Офісу президента, або пан Чернишов, нинішній віце-прем'єр-міністр, який сьогодні обвинувачені в корупції, а пан Шурма взагалі десь переховується за кордоном від кримінальних справ. І зверніть увагу, от у цього панства ніяких ніколи проблем з тим, аби не просто виїжджати за кордон, а ще й представляти Україну ніколи немає. Тому ми підготували такі запити. І, очевидно, ми будемо вимагати відповідних зараз звітів. Ну і я хочу наголосити, що час оцих красивих слайдів, якими справно наш уряд дійсно вміє там жонглювати, минув. Зараз прийшов час професійних дій, а от відповідальності, професійності і відкритості нашому уряду і владі критично не вистачає.
Єдиним мірилом діяльності влади має бути результат. Саме на те вони мають повноваження, саме на те вони мають ресурси, але, на жаль, влада продовжує ставитись до свого перебування на посадах як до певного шоу. І тому ми досі бачимо, що на кожних конференціях, на кожних заходах, куди збираються і представники урядів, і представники інвестиційних компаній, ми бачимо чергові такі піар-івенти, говорячи сучасною мовою. Ми, можливо, ще пам'ятаємо, як пані Свириденко розповідала про те, що через 10 років ВВП України має бути трильйон.
Це потім підхопив президент Зеленський у 23-му році, багато про це говорив, зараз він про це говорить менше. На попередніх конференціях також пан Шурма, наприклад, закликав взагалі відмовитися від готівки, перейти на такі прозорі розрахунки. Ну, з прозорістю ми бачимо і у пана Шаурми, і у інших пані і панів з влади є великі проблеми, тому ця обіцянка також залишилася обіцянкою. Ми чули пані Стефанішину про те, що до Європейського Союзу Україна може дійти за 2 роки. Тільки за 2 роки вони не змогли навіть дійти до відкриття відповідних розділів щодо угоди з Європейським Союзом. І питання не тільки в позиції, наприклад, Угорщини, а питання в тому, як влада ставиться до виконання своїх обов'язків. Поки що ми бачимо, що найбільшою своєю задачею і Зеленський, і офіс Єрмака, і всі офіс-менеджери бачать збереження своєї монополії при владі. Ну, ми бачимо обмеження діяльності Петра Порошенка в його міжнародних ініціативах. От якраз, як було сказано, зараз чергове йому відмовлено в участі в міжнародній конференції, попри те, що він має запрошення спікера італійського парламенту, і попри те, що кожна подія з участю Порошенка закінчується результатом на користь України, чи ухваленням відповідного документу, чи початком робочого процесу, який закінчується інвестуванням в Україну, який закінчується підтримкою України, але всього цього владі, мабуть, не потрібно. Так само не потрібно, щоб Порошенко підтримував Збройні Сили України, бо інакше важко оцінити той факт, що зовсім нещодавно в Чернівцях було відмовлено в передачі допомоги для Збройних сил до 15 мільйонів гривень. Очевидно, що ця допомога буде передана ближче до фронту, бо там менше можливостей у представників влади перешкоджати, але це просто є робота проти своєї країни. І, на жаль, ми бачимо, що і ця конференція в Римі має всі шанси залишитися піар-заходом, де знову прозвучать якісь чергові обіцянки про десятки мільярдів інвестицій. Але навіть уже не дзвіночком, а таким суттєвим подзвоном є рішення, наприклад, інвестиційної компанії BlackRock, яка заявила про те, що вона припиняє пошук інвесторів для України, ну бо не бачить для цього перспектив. Бо між рядками можемо прочитати, що інвестиційний клімат, який побудувала в країні нинішня влада, не сприяє тому, щоб приходили інвестиції, не кажучи вже про великі приватні, але навіть ті інвестиції, які були готові запропонувати уряди чи міжнародні організації, вже є проблематичними. І великою частиною проблеми тут є якраз ті порушення демократичних норм і та побудова авторитарного режиму, про які зараз говорять всі основні засоби масової інформації в світі.
Петро Порошенко нещодавно в розмові з британським The Times окреслив ті проблеми, які є щодо встановлення авторитаризму в Україні, що, на жаль, нинішня влада дуже активно рухається в тому напрямку. І ми бачимо, що ті самі думки віддзеркалює The Economist в своїй редакційній статті про те, що Єрмак фактично збирає в свої руки, монополізує вплив на владу. Перед тим була стаття в Політико з дуже подібними меседжами і з закликами, власне, щодо припинення обмеження демократії в Україні. Про це багато пише Bloomberg, якраз ділове видання, яке якраз мало би зараз давати картинку для майбутніх інвесторів, але ми бачимо, як влада, на жаль, підходить до цієї дуже великої значної конференції, фактично вбиваючи віру іноземних інвесторів в тому, що Україна може залишатися демократичною, поширюючи діями, а для наших партнерів дуже важливі саме дії, отже, підриваючи діями довіру про те, що Україна буде демократичною, і намагаючись прикрити для українських громадян свою нездатність працювати і забезпечити результат черговими якимись піар-шоу. Тому дуже важливо це дивитися крізь ці піар-шоу, бачити результат чи його відсутність. І, як сказала пані Ірина Геращенко, ми будемо подавати запити щодо того, щоб влада прозвітувала за попередні конференції, за те, наскільки ефективно було використані кошти на участь української делегації, що все-таки привезено, і, звичайно, щоб прозвітувала про ті порушення і прав опозиції, і прав людини, які на сьогодні допущені.
Ну, остання, можливо, моя ремарка. Ростислав згадав статті в міжнародних медіа. Дійсно, вже сьогодні міжнародні ключові медіа, вони акцентують увагу на тому, що влада намагається усунути з політичного процесу своїх політичних опонентів. Очевидно, що політичним опонентом для Офісу президента, для Зеленського залишається Порошенко. І ми бачимо, що от питання і проблема блокування діяльності Порошенка як лідера Європейської солідарності, вона набирає системний характер. Мова не тільки там про конференцію відновлення в Римі. От зараз, наприклад, відбувається з'їзд Народної партії Іспанії, є офіційне запрошення до Порошенка. Наша команда є членом Європейської народної партії, ми асоційований член цієї найбільшої європейської партії. Візит заблоковано. Чому в той час, коли ОПЗЖ, я ще раз наголошую, всі слуги, будь-хто може спілкуватися на будь-якій конференції. Ну, знаєте, ніколи немає ніяких проблем з відрядженнями. От реальна дипломатична парламентська робота Порошенка блокується. Це триває роками. Я нагадаю про те, що наша фракція єдина має проблеми з блокуванням нашого офіційного представника Петра Олексійовича на Міжпарламентській асамблеї НАТО. І ми бачимо на цьому треку, скільки провалів сьогодні. Скільки провалів на треку НАТО, замість того, щоб посилювати наш діалог сьогодні з країнами НАТО відносно перспективи членства, навпаки, обриваються тут контакти. Блокуються постійно всі можливі відрядження Порошенка до Вашингтону, і ми бачимо, яка проблема в нас сьогодні з комунікаціями з Вашингтоном. Очевидно, що адміністрація Трампа складна для спілкування. Очевидно, <laughs> вибачте, зовнішня політика в цілому – це цинічна і важка штука. І тут треба діяти професійно. І це вже, знаєте, стає таким шкідництвом для країни. От на фоні блокування всіх цих візитів, наприклад, не ставлять слуги в порядок денний ініційовано нашою командою звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо продовження військової допомоги Україні. У нас одне питання. От в цих війнах між, знаєте, влади з бізнесом, журналістами, з опозицією, можливо, варто схаменутися і згадати, ну, яка важка війна триває, її немає поки що кінця і краю, і зосередитися на питаннях війни. Саме такою є бачення нашої команди, що треба зосередитися на питаннях війни. Для цього нам треба допомагати фронту, для цього нам треба в один голос працювати назовні, як ми завжди робимо, робити це професійно. Але натомість бачимо команду урядову, яка зосереджена на безкінечних пустопорожніх красивих слайдах, оцих от безкінечних безпекових угодах, які не дали жодного там поки що кроку навіть до справжнього миру. І очевидно, що наша команда дуже уважно ще слідкує і за тим, да, що буде відбуватися з урядом, що буде відбуватися з нинішнім непрофесійним, некомпетентним урядом. І цій темі буде присвячено наш завтрашній брифінг. Дуже дякуємо.
Дякую.